У 1898 році Ілля Ріпин створив різдвяну листівку “Запорожець”, на якій був намальований козак з люлькою, а під ілюстрацією було порожнє місце для привітань. Де олені, ялинки, 12 страв і коза? Чому взагалі ця листівка вважається різдвяною? Ось це питання ми й розберемо у нашому новому відео, яке присвячене темі різдвяних листівок, створених українськими художниками. Привіт! На зв'язку Cedra. З вами я, Аня, графічна дизайнерка Cedra, а також авторка рубрики про мистецтво. І в цьому відео я розкажу про звичайну для художників річ – роботу зі святковою поліграфією. Судячи з декору, а також зміни дерева у кадрі, мова піде про Різдво. А ви поки підпишіться на наш канал, поставте уподобайку, не сподобається відео – відлайкайте. Золота ера привітань за допомогою листівок припадає на початок ХХ століття. І це пов'язано з розвитком виробничих можливостей тиражування ілюстрацій в типографії. Я вже згадала про першу українську різдвяну листівку, створену Іллею Ріпиним. Вона була частиною серії з 10 різдвяних листівок, виданих накладом 10 тисяч. Різні відомі художники створили цю серію акварельних ілюстрацій, серед яких і була листівка “Запорожець” Іллі Ріпина. Можливо, разом всі ці ілюстрації створювали різдвяний настрій, але окремо Запорожець з люлькою без різдвяних атрибутів виглядає досить буденно. Такою листівкою можна було би і з днем бухгалтера привітати. Надалі за роботу взялися українські видавці і разом з художниками створювали різдвяні листівки, у яких найчастіше використовувались релігійні сюжети. Бо якби свято релігійне все ж таки. Олена Кульчицька створювала свої вітальні листівки у популярному на той час стилі модерн. В своїй графіці вона використовувала різдвяні атрибути – дзвони, вифлеємську зірку та релігійні сюжети. Ось, наприклад, в листівці «Три царі» зображено момент підношення волхвами дарів до народження Христа. У творчості Святослава Гординського відомий цілий цикл листівок «Українські колядки». Кожна з листівок є ілюстрацією до тієї чи іншої колядки і доповнена яскравими рослинними та анімалістичними мотивами чи геометричним орнаментом. У довоєнний період у Львові, Перемишлі та Коломиї видавалися різдвяні листівки, створені Мироном Левицьким, Ярославом Пстраком та багатьма іншими відомими українськими художниками. З приходом більшовиків Різдво стає забороненою темою. На його заміну приходить дід з онучкою. Але свято не втрачає своєї актуальності, лише на деякий час мусить піти у підпілля. Тепер одним з сюжетів різдвяних листівок стають листівки, створені на тему визвольної боротьби.
Для бійців Різдво стало символом надії на визволення. Найпопулярнішими героями різдвяних сюжетів на листівках стали зброя, військова форма, герб та віфлеємська зірка як символ надії. Тогочасні листівки за виробництвом розподілялися на два види. Ті, що були створені кустарним способом у підпіллі, на друкарській машинці або методом штампування. І ті, які створювались художниками в еміграції та закордонними типографіями. Наприклад, Едвард Козак після переїзду в Канаду в 50-х роках створює серію різдвяних листівок, виданих Канадською лігою визволення України. Художник Юрій Костів на звороті своїх листівок розмістив два прямокутника. Один з них призначався для державної марки, а інший для української марки. Державна марка була обов'язковою, потрібна була для того, щоб листівка відправилася за адресатом. А кошти від покупки української марки не обов'язкові, йшли на підтримку підпілля. Згодом і сюжети визвольної боротьби зникли з різдвяних листівок. Але самі листівки на тему Різдва випускалися і надалі силами художників в еміграції. Зображувалися національні традиції, святкове оформлення, рідні та милі оку художників пейзажі, за допомогою яких зберігалося почуття Різдва як важливого українського свята з його власними національними традиціями. Василь Кричевський в еміграції створив листівку, на якій зображена Свята Софія в Києві в різдвяну ніч із зіркою в небі. На звороті напис «Гей, краю мій, не знаєш ти, як я тужу за тобою». На той момент художнику вже було 74 роки, і повернутися на батьківщину йому не судилося. Народні мотиви, українські інтер'єри та детальне зображення народного костюму – все це притаманне листівкам, створеним Юліаном Крайківським у 70-х роках в еміграції в Канаді. На території радянської України написи з Різдвом дедалі частіше стали замінювати на «З Новим роком», а віфлеємська зірка та колядники з вертепом перетворювалися на зайчиків, шампанське, мандаринки. Українські традиції зникали не тільки з сюжетів різдвяних листівок, а й з осель українців. Пройде ще трішки часу, і нове покоління українців повернеться до святкування Різдва як найважливішого зимового свята. Наша команда «Cedra» вітає вас з Різдвом!
Бажаю, щоб якомога швидше прийшов час, коли всі українці зможуть відсвяткувати Різдво і усі інші свята вдома зі своїми близькими.
Сподіваємось, що дрібка різдвяної магії здійснить цьогоріч усі різдвяні бажання. Дякуємо вам за перегляд. Нагадаємо про підписку, адже 70% наших підписників ще не підписані на наш канал. Не забудьте поставити лайк під цим відео, а в коментарях напишіть, яка інформація стала для вас відкриттям. А замість різдвяних листівок для нас ви можете підписатися на Донателло або підтримати нашу діяльність одноразовим донатом. Посилання ви знайдете в описі під цим відео.